Слава Ісусу Христу! То насправді вже важко щось додати до проповіді брата. Я собі роздумував, ось тут брат висловлює правду Євангелії. Ми прожили ще тиждень чи два від того часу, як я був тут у вас. Чути шум літаків. І насправді, коли ти відволікаєшся, воно приводить тебе до реальності, в який час ми живемо. Це все дуже серйозно. Проповідь Євангелія, проповідь спасіння. Спасіння нашої душі. Ви чули, що душа – це найдорогоцінніше. І, мабуть, не один раз, і не 10. Роздумуючи про сьогоднішній світ, не так вже багато часу лишилося, давайте ще дещо прочитаємо. Книга Псалмів. Я думаю, що кожен з вас знає вірш з послання до євреїв, 13 розділ, вірш 8. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Те саме спасіння тисячі років тому ви чули, Отець, Син і Святий Дух, вони працюють, не покладаючи рук для спасіння грішників. Псалом 2, декілька віршів від початку прочитаємо. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Про всіх, про всі народи, про всіх царів. Сьогодні, ви знаєте, вирішується доля країн, що мають віддати, що собі залишити. Сильні світу ділять і вказують простим людям, що їм повинно залишитись, як вони повинні жити.
навіть проти їхньої волі. Але Бог осміяний бути не може. Я думаю, ви також знаєте. В Слові Божому написано, що людина посіє, те й пожне. Сьогодні сіють беззаконня. Беззаконня. А Бог є правда, любов, закон. Бог – це все. Але сьогодні сіється беззаконня. І тут ми чули вже також. Те, що для віруючих є чимось, це якщо людина почула про спасіння і щось взяла для себе, воно є щось для нас. Для світу це нічого не значить. Але Бог не попускає таких речей. Сьогодні кожен, хто покладає надію на Бога, він ніколи не буде засоромлений. Сьогодні, коли війна, коли занепад, коли, здається, вже нічого не залишилось. Коли правду покривають неправдою і говорять, що це правда. Коли нас заставляють все це споживати, жити в цьому. Це все справа рук сатани. Бог, Він всесильний. Бог все це передбачив. Бог все це знає, йому це все відомо. І сьогодні Він просто нагадує нам. Знову ж таки нагадує про цінність нашої душі, про величність віри, що ми не маємо занепадати духом. Ми маємо в кого вірити. Бог над богами і цар над царями. Ми маємо пророцтво тут, в тому псалмі, яке звершилося, і ми це прекрасно знаємо. Бог не дозволив своєму сину просто піти. Бог воскресив його з мертвих. Для чого? Задайте собі знову ж таки питання. Він воскресив його для того, щоб ми сьогодні тішились. Ми маємо нев'янучу надію. Ісус Христос – первенець людей, який воскрес в тілі. Ісус Христос – надія християн. Нев'януча надія, вічна. Ісус Христос жив серед нас. Воскреслий жив серед нас. З відцвяшними ранами їв, спілкувався і підбадьорював своїх учнів. Можливо, в такий час, як сьогодні, можливо, в ще тяжчий час. Легких часів ніколи не було, якщо ви читаєте Слово Боже, якщо ви читаєте історичні книжки, ви все це бачите.
Чому то люди бунтують? Найперше бунтують проти Бога. Чому задумують марне? Вони думають, що вони керують світом, владою і так далі. Все це дозволяє їм робити Бог до певного часу. Бо кожен з них є смертний. Смертний. Який би одяг він не носив, скільки би не мав мільйонів, ви це чули, він є смертний. Приходить його час, і Бог забирає його. Бо його життя в Божій руці. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом. Чи це не відбувається сьогодні? 1000%. Нараджуються проти Бога. На Божу правду говорять неправду і подають свою брехню світові і нам з вами, людям, простим людям, про яких говорить Біблія. За правду. Але ми на це не піддаємося. Ми знаємо, в кого ми віримо, бо наш Бог – цар над царями, Бог над богами. Йому підвладне кожне тіло до певного часу. Воно має життя. І Бог ніколи не залишить нас наодинці. Ні з нашими проблемами, ні з нашими нуждами, ні з нашим занепадом. Він вчора, сьогодні і навіки той самий Ісус Христос, який помер, коли нас ще не було на землі, який помер для того, щоб знайти ось цю пропащу вівцю. Кожну одну. Можливо, вона про нього не думає. Можливо, вона пішла своїм шляхом. Можливо, вона думала, що це правильний шлях. <laughs> Але ви чули, Бог це інколи допускає. Але Бог каже до нас, позриваймо їхні кайдани. Кайдани неправди, кайдани невірства, кайдани, якими нас хочуть закути сьогодні. Щоб ми не вірили, щоб ми не мали надії, щоб ми загубилися в тих проблемах і так далі. Але Бог є любов. І Він каже, я віддав за вас свого сина. Не занепадайте духом, тримайте віру, я з вами. Ось такими речами вже на закінчення я хотів би підбадьорити. Той, хто на небесах пробуває, він посміється з того всього, що відбувається. Ми знаємо з історії не тільки з цієї, і біблійної. Ми знаємо з історії світу. Хто би не був при владі, жив, помер. Жив, помер. Жив, загинув. Вони всі мають кінець.
Єдиний, хто не має кінця, наш Господь. І Він нам з вами обіцяв вічне життя. Все це, що ми переживаємо зараз, це лише наш екзамен перед тим, що Бог нам приготував. Ви знаєте, що в Слові написано. Чого око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготував тим, хто вірить в нього. Тому хочу вас підбадьорити, хочу вас закликати. Якщо ви ще не маєте спасіння, просто прийміть його. Якщо ви маєте це спасіння, тримайтеся того, що Господь вам дав. Вічне життя. Не занепадайте духом, не падайте вірою. Я розумію, що ми всі люди. Ми все це бачили серед його учнів, коли Господь на якийсь час відійшов. Вони були розгублені. Вони були в часи невідомості. І ці часи були за кожного століття, тисячоліття, в свій спосіб. Але він вчора, сьогодні і навіки той самий. Він сказав, я вас ніколи не залишу і не покину. Це не стосується тільки нас, це стосується кожного, хто повірив Господу, хто прийшов до Нього вірою, хто приніс до Христа Голгофи свої гріхи, за які Він помирав. Ми Його рід, ми Його люди. Ми, написано в Біблії, отара Його пасовиська, ті, хто повірив в Нього. І Він обіцяв те, що багато не мають надію, кожному з нас, аби ми тільки тримали віру в Слово Його і в Нього. Хай Господь благословить.